У білі та рожеві сукні вбралися вишні в парку Уено в Токіо. Зараз тут самий пік цвітіння сакури, а отже настав час ханамі – милування квітами. Посидіти під деревами приходять сотні людей.
We were excited.
Ми чули, що це велика подія.
We'd heard that it was a big event.
Усі приходять, влаштовують пікніки і гарно проводять день.
Everybody comes out, has a picnic, spends the day.
Мені подобається бути серед стількох людей і бачити, як усі чудово проводять час разом.
And I love being around a lot of people and seeing everybody out, just having a
Чудово бути тут і милуватися цвітінням. Дивовижно, що вся країна виходить відсвяткувати цвітіння цих прекрасних дерев і початок нового сезону.
За хорошої погоди сакура цвіте 1,5-2 тижні, але в Токіо чекають зливи, значить, квіти довго не протримаються, тому люди поспішають помилуватися гарним видовищем.
Температура буде відповідною лише цього тижня, а потім погода зіпсується. Якщо ми хочемо побачити цвітіння сакури, ліпше це зробити сьогодні, завтра або післязавтра, поки дерева ще цвітуть.
Японські метеорологи щодня випускають зведення про рух фронту цвітіння сакури. Він починається в січні в Окінаві, наприкінці березня приходить до Токіо та Кіото, а за кілька тижнів досягає Хоккайдо. А це Вашингтон. До припливного басейну теж стікаються тисячі людей. Тут, як і в Токіо, пік цвітіння сакури.
Квіти дуже дивовижні. За все життя не бачила нічого настільки чудового, а день просто ідеальний, блакитне небо та прекрасні дерева.
I think they're really pretty. Like I've never really I walked through them last year, but I didn't really get a good look at them.
Це справді гарно. Я гуляла тут торік, але не змогла як слід помилуватися квітами.
So I think they're really pretty.
Вони дуже гарні і дуже відрізняються від того, що є в нас у Нью-Джерсі.
Like they're so different than like I'm from New Jersey, so it's.
Служба національних парків США оголосила, що біля припливного басейну у Вашингтоні цвіте вже понад 70% вишневих дерев. Водночас синоптики прогнозують теплу погоду. Вона дасть можливість довше милуватися цвітінням.